Привіт, друзі! Чому ми плутаємо Present Perfect та Past Simple? Ці два часи дійсно часто плутають, і це абсолютно нормально, адже обидва описують події, які вже сталися у минулому. Але якщо придивитися уважніше, між ними є чітка і дуже важлива різниця. Використовуйте Past Simple, якщо говорите про події минулого, і в цьому випадку часто вказується момент у минулому. Наприклад, вчора, минулого тижня, у 2010 році. Якщо дуже коротко описати формулу Past Simple, то це що сталося та коли саме. А от Present Perfect ми вживаємо, коли час подій неважливий, невідомий, але є важливим зовсім інше, а саме результат, тобто він має значення зараз у момент мовлення. Якщо ж коротко описувати формулу Present Perfect, то це що сталося і який саме це має результат. Давайте порівняємо ці два часи на прикладах. Я готував, я прибирав і я вбивав заради тебе. І жодного разу жодного дякую. I've cooked and I've cleaned and I've killed for you. And never once a single thank you.
I've cooked, and I've cleaned, and I've killed for you, and never once a single thank you.
У даному прикладі людина не говорить, коли саме вона це робила. Немає точної дати, немає чіткого моменту події, оскільки не це головне. Важливий факт, що всі ці дії вже відбулися і вони мають значення саме зараз. Цей час у цьому випадку показує результат, емоційний стан у теперішньому. Past Simple зазвичай звучить дещо інакше. Наприклад, ми вляпалися у запеклу гру в покер, і я їх вичистила. We got into a heated poker game and I cleaned them out.
We got into a heated poker game and I cleaned them out.
У даному прикладі ми бачимо чіткий ланцюжок подій у минулому. Це просто розповідь про те, що трапилося нещодавно. Наступний приклад. Він втратив свого сина Фабіо. He's lost his son, Fabio.
He's lost his son, Fabio.
У даному прикладі немає вказівки на те, коли саме сталася ця подія. Наголос на тому, що він його вже втратив, і це має значення саме зараз, тобто він шукає його. А речення у Past Simple буде звучати так. Він втратив свою родину в авіакатастрофі. Це жахливо.
He lost his whole family in a plane crash. It's horrible.
He lost his whole family in a plane crash. It's horrible.
Тут конкретний контекст. Подія чітко прив'язана до моменту в минулому. Наступний приклад речення у Present Perfect. Ми знаємо одне одного століттями. We've known each other for centuries.
We've known each other for centuries.
Людина говорить, що знайомство розпочалося у далекому минулому і вказує на те, що зв'язок з людиною є довгим і триває дотепер. А речення у Past Simple буде звучати так. Ми познайомилися в початковій школі. We met in elementary school.
We met in elementary school.
Дія завершена. І це приклад спогаду з минулого. Наступний приклад. Я все життя живу тут, у вільному місті. I've lived here in Free City my whole life.
I've lived here in Free City my whole life.
Людина й досі тут живе. Це її життєвий досвід, який має значення у теперішньому моменті. Past Simple. Я жила в тому будинку з молодшою сестрою, коли померли мої батьки. I lived in that house with my little sister when my parents died.
I lived in that house with my little sister when my parents died.
Мова стосується подій, які повністю належать до минулого, немає зв'язку із теперішнім, є чітко вказаний момент у минулому, коли померли мої батьки. Однією із відмінностей між часами Present Perfect та Past Simple є час події. У Present Perfect не вказується, коли саме відбулася подія. Головне у цьому часі – це результат дії, який важливий зараз. Наприклад, я зламав гальма. I've broken my brakes.
I've broken my brakes!
У даному прикладі час події невідомий, і це не головне. Важлива сама проблема, тобто наслідок, який створений цією подією. Час Present Perfect використовують, коли подія впливає на теперішню ситуацію. У часі ж Past Simple ми навпаки фокусуємося на події та можемо вказувати точний або зрозумілий час у минулому. Наприклад, сьогодні я порушив свої правила та випив горілки. Today I broke my rules and I drank vodka.
Today I broke my rules and I drank vodka.
Тож, у часі Present Perfect нас цікавить результат, а не час події. А у часі Past Simple нас скоріше цікавить сама подія, тобто що і коли сталося, а не її наслідки чи результат.
Великою різницею між часом Present Perfect та Past Simple у тому, що саме нас цікавить: результат, який є зараз, чи факт подій у минулому. Обирайте Present Perfect, якщо ви хочете наголосити, що дія впливає на результат або має наслідок, який важливий зараз. Наприклад, я прийняв рішення. I've made a decision.
I've made a decision.
Якщо використовується Present Perfect, значить, рішення, яке прийнято, має значення зараз, і воно, можливо, змінює подальшу ситуацію. Past Simple, навпаки, ми просто розповідаємо, що трапилося у минулому, і зазвичай це не має зв'язку із теперішнім. Це факти минулого. І все. Наприклад, я зробила себе величезною дурою і повернулася. I made a huge fool of myself and I came back.
I made a huge fool of myself, and I came back.
У даному реченні приклад того, що уже відбулося і залишилося у минулому. Людина просто розповідає свою життєву історію. Або ось такий приклад. Вона поїхала до Вашингтона. She's gone to Washington.
She's gone to Washington, so.
Present Perfect у даному контексті вказує на те, що вона й досі там. Отже, дія має зв'язок із теперішнім. Говориться про те, що її зараз поруч немає. Тобто у реченні описується дія, яка відбулася, але нас цікавить її вплив на теперішнє. Її немає поруч. Або ось таке речення у Past Simple. Вона ходила до школи з моєю молодшою сестрою. She went to high school with my little sister.
She went to high school with my little sister.
У даному прикладі описується факт, який давно закінчився. Тож обирайте Present Perfect, якщо ви хочете наголосити на результаті або наслідки саме зараз. А Past Simple обирайте, коли ви просто розповідаєте історію з минулого. Тобто ви будете описувати факт, навіть якщо подія відбулася 3 хвилини назад. В англійській мові ці два часи мають різні значення, але в перекладі українською звучать однаково. Через це здається, що між ними немає різниці. Тобто речення звучать однаково, але мається на увазі різне. Наприклад, речення I've lost my phone та I lost my phone.
У перекладі різниці немає. Я загубив телефон. Але в англійській мові різниця є, тому важливо розуміти контекст. У першому реченні мається на увазі, що зараз телефону немає, а у другому реченні Past Simple мається на увазі подія, яка трапилася у минулому. Отже, Present Perfect ми використовуємо, коли дія впливає на теперішній момент. Це може бути життєвий досвід, зміна ситуації, стану, місця або наслідок, який відчувається зараз. Past Simple ми використовуємо, коли дія відбулася у минулому і вже завершилася. Вона не має зв'язку із теперішнім, навіть якщо була важливою. Давайте розглянемо ще декілька прикладів. Відтоді, як ми переїхали, все йде не так. Ever since we've moved in, everything's just gone wrong.
Ever since we've moved in, everything's just gone wrong.
У даному прикладі говориться про те, що переїзд відбувся значно раніше, але людина досі відчуває наслідки цього переїзду. Ну, до прикладу, речення у Past Simple. Він пішов на війну, ми переїхали через його роботу, і він помер. He went to the war, we moved because of his job, and he died.
He went to the war, we moved because of his job, and he died.
У даному реченні приклад історії, факти з минулого, без впливу на теперішній момент. Present Perfect. Я ніколи раніше цього не пробувала. I've never tried it before.
I've never tried it before.
Дане речення – це приклад життєвого досвіду. Людина не вказує час, але має на увазі, що до цього моменту жодних спроб не відбулося. Past Simple. Я нічого не пробував, гаразд? I didn't try anything, all right?
I didn't try anything, all right?
В даному випадку людина говорить про щось, що не сталося у минулому. Остання і важлива різниця, яка допоможе вам розрізняти Present Perfect та Past Simple, це те, як утворюються ці часи. У часі Present Perfect ми завжди використовуємо допоміжне дієслово have або has. Після допоміжного дієслова буде вживатися основне дієслово у третій формі. Наприклад, я з'їв усе, на чому було зображене твоє обличчя. I have eaten everything that has a picture of your face on it.
I have eaten everything that has a picture of your face on it.
Форма have eaten вказує на те, що це час Present Perfect. У часі Past Simple допоміжне дієслово не вживається у стверджувальному реченні. Просто ставимо основне дієслово у другу форму.
Наприклад, я це їв, пив це, дихав цим. I ate it, drank it, breathed it.
I ate it, drank it, breathed it.
Людина вказує на те, що все відбувалося у минулому і є фактом без зв'язку із теперішнім. Давайте підсумуємо. Present Perfect та Past Simple – обидва часи, які описують події у минулому. Але Present Perfect говорить про результат, який важливий зараз, а Past Simple описує факт, який стався у конкретний момент у минулому. Друзі, якщо у вас залишаються запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Я з радістю відповім на них. За мікрофоном з вами була Олена. Почуємося у наступних відео. Гарного вам дня та бережіть себе!